Чому він так дивно себе поводить? Давай подумаю, що за чоловік, який він. От тут чоловік дуже хитрий. Знаєш, він з тобою наче веде конфлікт, така гра, ніби він хоче щось отримати. І йому важливо перемогти будь-якою ціною. Це не обов'язково можуть бути якісь там почуття сильні. Він просто вирішив, от, там, наприклад, вона буде моя ось ця карта, що чоловік хоче якби тобою володіти, тебе добитися, тобою управляти, тобою керувати і плюс нікому не віддавати. І за рахунок цього це провокує його на якісь такі проявлення, на такі ніби теплі почуття, що він може сказати що завгодно, знаєш, казати, що це любов до гроба, це таки дуже приємна, дуже м'яка людина, може так розказати, ти аж вуха розвісиш. Людина, в принципі, не зла, але завжди думає про свій комфорт, про свої якісь результати, про свої ресурси. Так, він не проти провести з тобою гарно час, але передусім буде думати про себе, про свій комфорт. Я б не скажу, що він якось там сильно тебе обманює чи ще щось. Коли він це проявляється, він щиро у це вірить, що от в нього почуття і так буде завжди. Але разом з тим не втрачає голову, все рівно думає про якусь матеріальну сферу, щоб тобі не дати забагато. Так, чому він так дивно себе поводить? Взагалі бачимо, що чоловік такий непростий. Подивимося, чому ж він так себе поводить. Так. І недавно в нього могли бути якісь новини. Він звідкись пішов. Чи він готується звідкись піти? Бо тут в нього якийсь план у голові склався, коли треба щось залишитись позаду, саме щось те, що тягнуло його емоційно назад, якісь негативні, навіть не негативні, болісні емоції. Якісь такі карти цікаві. І плюс ще робота. Тут може бути, блін, а при чому тут ти? Так, випадає. Давай дивитись детальніше. Щось незрозуміло відбувається по картах і в нього в голові теж. Так. Тут знову випадають якісь фінансові проблеми. Фінансові теми, робочі теми. Тут пішли в нас такі пентаклі, грошові карти, тут щось. Тут може бути така ситуація, що чоловік відчуває себе невпевнено в плані, він не стоїть впевнено на ногах з точки зору фінансів. Він відчуває, що йому не вистачає, він себе може не поважати через те, що він не заробляє стільки, скільки він хотів би заробляти, чи, можливо, ти від нього хочеш більше, ніж він тобі може дати. І тому він планує кроки вперед, а що робити, а як зробити краще, як краще заробити. І, в принципі, тут є якісь плани, і він же дуже помалесеньку, дуже потихесеньку намагається якісь рухи робити в ту сторону. І тут ще навіть є варіант, що він думає над тим, щоб взяти тебе з собою. Бо він, наприклад, тут є багато страхів при цьому якихось внутрішніх, але він все рівно йде вперед, йде в нікуди, але йому важлива підтримка, щоб хтось був поруч. Бо тут там і ми бачимо по лицарю кубків, що тут якби людині не вистачає внутрішньої опори. І тут загалом ще справа стосується фінансів, немає в нього якоїсь фінансової бази, немає того, що йому потрібно для того, щоб досягти того, що він там собі напланував. І зараз дуже цікаво, що ми питаємо, якби, що він так себе дивно веде, якби любовна сфера з тобою, а випадає гроші, робота, якась реалізація, що може бути, він сам не може якось прийняти рішення, щось робити, йому треба, щоб хтось його постійно штовхав. Так, давай подивимось, чого він від тебе хоче. Ну, тут він відчув, що він дуже багато в тебе вкладався, і він хоче якийсь результат отримати, якусь віддачу від тебе, якихось хоче якоїсь розмови, навіть не розмови, якогось прояснення з твоєї сторони, а що взагалі відбувається при цьому, не просто прояснення, а таке, яке зручне йому. Тут знов такий, тут навіть не чоловік, тут, ну, вже й не паж, що вже добре, але тут лицарі в нас пішли. В одному розкладі якраз пішли лицарі, це ще не король, це ще, знаєш, людина, яка діє, яка щось намагається на імпульсі, на якихось на мінімальному плані щось придумати, якусь стратегію і щось робити. І в нього є імпульс щось робити, але разом з тим ще є якесь незнання того, куди він рухається. І те, що він себе дивно веде, по-перше, тут стоїть фінансове питання ребром. Він хоче з свого боку якесь розуміння, що він, можливо, не може десь на тебе витратити, щось тобі там запропонувати, там, чи купити, чи ще щось. Можливо, у вас були якісь фінансові розмови, що він в цьому плані жаліє грошей, бо вони потрібні йому на щось інше. Він відчуває нестачу. Нестачу для того, щоб зробити те, що він хоче. І знаєш, у нього такий внутрішній перекос відбувається. Він наче б і не проти тобі проявлятися, бо лицарю кубків, то хочеться і подарунків, і гарно якось ухажувати, і провести разом час, але разом з тим він планує і майбутнє. В це йти невідомо куди йти, йому треба ця якась фінансова подушка, і він не готовий так легко зараз тобі це віддати. Але з тобою хоче, справді хоче щось спробувати, щось спробувати будувати, хочеться йому легкості разом з тим, хочеться планів на майбутнє, але поки що це не, знаєш, не такі 100% серйозні стосунки. Це стосунки у розвитку, що чоловік хоче їх розвивати, вкладатися, але дозовано, дуже повільно і дуже поступово. Якщо ти чекаєш якоїсь швидкої розв'язки, якогось швидкого прориву, то тут як такого його не буде. Все буде Повільно, поступово, можливі якісь імпульсивні моменти, що йому щось захотілося, він якось проявився, щось зробив, але на це сподіватися не приходиться. Це не буде постійно. В перспективі це буде повільно, з якимось різкими спалахами.